Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, е, у нас три позиції. Ви вибираєте кожний свою карту. Так, по дві не викладаю, а тільки по одній. І так, у мене нові декорації, оцініть. Я шуткую. Гаразд, поїхали. Карта номер один, що чекає вас сьогодні. Дивіться, у вас м, випадає а, блазень, тобто нульовий аркан, тобто початок, якийсь початок. Щось закінчилося, починається щось нове. Ви знаєте, коли е, виходить ця карта, це може бути дійсно, ви завершили успішно якийсь період у вашому житті, і тепер вас чекає щось нове, щось невідоме, якась нова, новий проект, якась нова робота, можливо. У кожного своє, звичайно. Ось, у когось, ви знаєте, навіть хтось, можливо, з вас буде займатися сьогодні маленькими дітьми, ось, маленькими проектами. Порада цієї карти – не бути дуже серйозними, не мати страху, діяти інтуїтивно, ось, і розслабитися. Карта номер два. Тут у нас місяць, і місяць теж старший аркан, тобто це говорить про те, що важливий день, так само, як і по першій карті. І коли ми дивимося місяць, це інтуїція, це якісь передбачення, це якісь передчуття, а ви щось ніби вже відчуваєте, але толком зрозуміти ще нічого не можете. Якесь таке, знаєте, не зовсім хороше передчуття. Тобто ця карта говорить, що вас ніби, знаєте, так на душу трошечки буде тиснути щось. Страх почати новий початок, страх змінити обстановку. Ось. Ви знаєте, тут людина, можна ще сказати, в якійсь своїй, як би це сказати, комфортній зоні. І не, не, не готова щось міняти, виходити в люди з хати, наприклад. Хтось, можливо, довго засидівся, хворів там чи ще якось. Ще це може бути нещирі якісь розмови, нещирі люди, які поруч з вами, і нещирі пропозиції. Карта номер три. Тут у нас, здається, ага, теж старший аркан. Виходить так, що всі три важливі сьогодні. У нас сьогодні перше травня, і немає значення, можливо, ви дивитеся в інший день, значить, вам потрібна якась інформація. Тут ви сьогодні стоїте перед вибором. Хтось закохався і не знає вибрати між чоловіком і коханцем, а хтось навпаки, зараз перед вибором роботи. Ось ця карта взагалі-то це важливий вибір у вашому житті. Порада цієї карти – вибирайте серцем, тобто інтуїтивно, не роздумуючи, а відчувайте, що вам вибрати, де вам комфортніше, де вам краще. Ваше тіло, ваше, ваша душа, вони підкажуть, де, що саме вам вибрати. І вітаю вас, мої дорогенькі, з першим травням. Ось, і бажаю всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!